Доброго раночку. 13 січня. Ефект еврики. Наше 13-те послання. Мозок не може одночасно відчувати вдячність і страх. Тому, коли стає страшно, згадай три речі, за які ти вдячний прямо зараз. Нейробіолог Ендрю Губерман радить, коли в мозку активізується страх, його можна швидко вимкнути, згадавши історію щирої допомоги або справжньої доброти. Такі спогади активують вдячність і турботу, заспокоюють нервову систему та повертають відчуття опори. Збережи цю практику на моменти тривоги. Щирі обійми Адвенту з тобою. Повне відео за посиланням під Shorts.